Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. І сьогодні мова піде про пересадку. Це також відноситься рослинка до онцидіумної групи. Я була придбала такі три чудові старі бульби від а, природнього зигопеталуму. Він росте дуже великий, але дуже гарні квітки. І ці бульби стояли, мабуть, ну він у мене, мабуть, років два. І спочатку ці бульби стояли, нічого мені не давали. А потім зверху я помітила, що вони починають на макушках щось таке цікаве, як нові листочки ростити чи що, а то були нові рости. Якщо чесно, для мене це досить нове, що нові рости починають рости отак дивно, але, ви знаєте, мені байдуже, якщо рослина прокинулася, якщо вона ростить листочки, корінчики, то це набагато важливіше, ніж те, звідки вона їх ростить. Так, ці бульби були вгодовані, дуже гарні, але, як бачите, вони з часом поморщилися. В них корінців, мабуть, особо й не було. Ось це є така штука. Ось о. І як я його тепер буду пересаджувати? Ви бачите, що внизу робиться? Мені здається, що це теж рослинка лізе. О-о, як же його тепер пересаджувати? Бо, якщо чесно, я планувала. Бачите, корінчики сохнуть і закоклюються, тому що їм не вистачає вологи, і я планувала їх за, ну, якось так покласти гарнесенько, щоб вони легше добиралися до субстрату і занурювалися в нього. Але що ж мені тепер робити? Оце різома. Вона лежить поверху, я її не хочу заглубляти. Ну, якось я його покладу. Так, і як ви бачили, туалетним папером воно було покрите лише для того, щоб, ну, якось тримали ці корні вологу.
Цей зігопеталум. Трошки я боюся переходити до пересадки психопсису. Так. Ой, які! Так. Цей ґрунт себе гарно зарекомендував, по крайній мірі, в цьому горщику. А так вона була посаджена, ця рослина. Тут це біленьке, це піноскло, керамзит і кора. Ну, трошки кора засолилася, ми бачимо таке, це солі. Так, кудись його викинуть одразу. Так, і як бачите, старого коріння немає. Геть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Он що ми бачимо. Тихо-тихо. Щас. А все коріння, що ми маємо, це все з цих нових ростів, що зверху. Я так дивлюся, що, бачите, ця бульба вже відділилася, вже її нічого не поєднує з іншими. Тобто, о, це теж, дивіться, воно вже віджило своє, тут уже нічого немає. То я можу зверху тепер посадити ці бульби. Ну, опять же, я планувала а, просто ширший горщик. Тепер немає сенсу в того горщику, тому що це будуть три різні маленькі горщики. <laughs> Ну, сюрприз, так, сюрприз, але це не здається мені поганим сюрпризом. Можливо, так буде і на краще. Зараз я підготую горщички і ґрунт. По суті, це той самий горщик. Ну, поки що ось так, і будемо чекати, поки корінчики зануряться всередину. Я вже посадила, виходить, дві рослини таким чином. Як бачите, я вже пересадила ці два зігопеталуми.
В цього я буду наблюдати, як розвиваються корінчики. Тут їх небагато. І посадила так, щоб бульбочка лежала зверху. Так. Заглибила максимально, ну, як могла, корінчики я не можу їх всі заглибити, не пошкодивши. Але щоб цим новим бульбочкам було де рости. Можливо, вони заполонять пізніше весь горщик. Так, і як ви пам'ятаєте, була третя бульбочка. Вона була найменша. І що я хочу сказати? Тут є з двох сторін <laughs> зачатки ростів і корінчики. Я подумаю, як я, я її, можливо, просто покладу в тепличку якусь, тому що запас поживних речовин в цій бульбі, ну, вже гарно вичерпаний. Ну, я не впевнена, що вона виживе, але я спробую щось для неї зробити. Садовити її, як інші, ну я подумаю. Можливо, я посажу її теж у кору, так як і інших її друзів, але просто в менший горшечок.
Отже, ми вже пересадили дендробіум нобіле і зигопеталум, але то ще далеко не все. Дякую, що були зі мною на каналі. Сподіваюся, це відео було корисним. До наступної зустрічі!